Софія Єлькіна з відзнакою закінчила Комишанську школу номер двадцять шість. На захід у Києві прийшла отримати срібну медаль.
Також у мене є третє місце в олімпіаді по біології, а також третє місце у конкурсі з праці по моделюванню одягу. Я думаю, що кожен, хто знаходиться в Херсоні, це його золота надія, тому що ми, громадяни, ми можемо його відбудовувати та робити краще його, це наше місто. Я планую поступати, мабуть, в якісь херсонські вузи, щоб підтримати наше місто.
Золоту медаль за успіхи у навчанні отримала випускниця Херсонської школи номер двадцять чотири Каріна Стрижак.
Звісно, це був непростий шлях, як взагалі навчання у школі, так і життя під час війни, життя в окупації. Але я здобула великі успіхи, адже я отримала двісті балів з історії України, а також маю середній бал ен ем те сто вісімдесят сім балів. Справді, і обстріли у нас регулярні, і світла періодично немає. Але усе ж таки, якщо є величезне бажання чогось досягти, щось робити, то у вас буде можливість у будь-якій ситуації. Наразі я планую вступати до ка ен у Шевченка на журналістику, зокрема видавничу справу та редактуру, або ж рекламу та зв'язки з громадськістю. І так, звісно, мені бали ен ем те тут допоможуть для вступу на бюджетні місця.
Дар'я Філончук протягом року навчалася у медичному ліцеї імені Богомольця в Одесі, але у випускний клас, говорить, повернулася до свого Херсонського академічного ліцею.
Склала ен ем те на достатньо високі бали. Е, двісті балів з математики, сто дев'яносто один бал з історії України, е, сто вісімдесят шість балів з української мови та сто дев'яносто шість балів з біології. Планую вступати в медичний університет, з містом ще та з університетом саме не визначилася. Е, Дуже вдячна вчителям за їхню підтримку, тому що крім постійного навчання та підготовки до екзаменів, я ще постійно брала участь у різноманітних олімпіадах, їздила на всеукраїнський рівень всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Також, е, переможниця третього етапу всеукраїнської олімпіади з біології.
Цього року майже дев'яносто випускників отримали відзнаку за високі успіхи у навчанні, розповіла начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталія Журженко.
Цьогоріч ми долучили і діток із Херсонської області. Сьогодні до нас долучиться п'ятнадцять таких учнів, також урочисто отримають золоті та срібні медалі. Такий захід у нас паралельно проходить сьогодні іще в двох містах України, у Кривому Розі і в Івано-Франківську. Дітки також отримують свої документи і медалі про освіту за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Сьогодні цей захід не просто святковий, а можливість побачити один одного для дітей, які розкидані сьогодні по всій Україні і по всьому світу.
Онлайн випускників привітали батьки, у тому числі з фронту. Долучились і вчителі, які зараз через бойові дії перебувають у різних містах України. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.